Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Це новий влог. От, я збираюся на навчання, як завжди, і хочу провести пару днів з вами. От, зробила я собі ось таку вже зачіску. Зараз покажу, чим я її роблю. Я відкрила для себе лайфхак робити цю зачіску ось такою щіточкою. Ця щітка для сухого масажу, але вона дуже-дуже круто пригладжує ось ці малесенькі волосинки. Ось така вона. Я дивилася на тему, можна замовити для волосся. Вона там коштує десь до п'ятдесяти гривень, десь так. От. Далі, щоб це все так фіксувалося у нас і не вигляділо як, знаєте, прям башка жирна, щоб трошки воно десь було залакіріровано, ми робимо ось таким клеєм це все. Він дуже прикольний, я його використовую і для брів, і для волосся. От, для вій я теж спробувала, але воно мені нічого не тримало. І все роблю ось таким лаком. Трошки так припшикали, зараз ще припшикаємо. Його в мене тут вже трішки, так чуть-чуть, щоб все трималося. От, і, і все. Ну, головне це щіточка і клей, а лак, я його іноді використовую. От, що сьогодні буде за двіж? Ніякого прям такого двіжу не буде, але я їду на навчання, там у нас буде змагання, потім я їду на англійську, мені ще треба піти розпечатати мою, як сказати, мої фоточки, так скажемо, на бумазі, бо я роблю, хто не знає, я десь розповідала вам в якомусь влозі, що я веду, типу, блокнот зі спогадами, і там спогади ще з Туреччини, ще з Голубих озер, як я їздила, і я це все відкладала, відкладала, бо потім була Одеса, я вже думала все зразу, а потім е, я ходила на малювання, і ще малювання додалося, і ось зараз я тільки іду це робити, а ще клеїти, але мені дуже подобається це робити, прям вау. І ще вас всіх вітаю, сьогодні перше жовтня, я в шоці просто, я, я в такому шоці, що це просто капець. перше жовтня.
Місяць вже вчимося. Капець. От. І, і потім на англійську. Завтра я їду на брови, на брова, як правильно, і моделлю. Ми там будемо щось знімати, якийсь відосик, рілс, не знаю що. От. Отак. Все, фарбуємося, бо трошки я вже запізнююсь. Я не знаю, як я буду вдягатися, бо погода в нас треш. А ще у нас якісь бурі, я не знаю, що це таке. Просто Дніпро все в тумані в якомусь було, я не знаю, що це таке. Треш, просто капець. Але ми збираємося на навчання. Отак. Все. Зараз будемо фарбуватися. Не знаю, я хочу зробити макіяж і свої темні найлюбленіші губи. Я обожнюю зараз робити темні губи. Покажу, як їх роблю теж. Так. Ще я не знаю, що робити мені. Я шукаю пальто собі, але я не можу його знайти. Я дивилася вже везде, де можна було, і його ніде немає. Це просто капець. Я не знаю, де вже дивитися, я обходила все. Я ще не добралася тільки до Нью-Йоркера, бо туди дуже так їхати не хочеться. От, в торговий центр, там, де Нью-Йоркер, не хочеться їздити. От, і тільки туди я малювала, і все. Везде все обходила, немає ніде. Давайте я вам розкажу, що ми робили на малюванні. Ми пішли з сестрою на арт-пікнік, де можна малювати все, що ви захочете. Море, там, жіноче тіло, афірмації також. Я ж вибрала море. От, пікнік пройшов чудово, я намалювала неймовірну картину. От, якщо хочете подивитися, то є, напевно, в YouTube Shorts. Я, напевно, до того моменту, як ви це дивитеся, вже викладу це. Або заходьте в мій TikTok. В шапці профілю є він. От, ми ходили на малювання.
Це було неймовірно, мені так сподобалося. Так, є в картині е, деякі нюанси, але вони не критичні. Тобто картина мені подобається. Для першого разу, знаєте, вау! Я вже вийшла, чекаю другий трамвай, у мене три трамваї, три пересадки. Я в кофті, люди в вітровках, в кофтах. Коротше, зима приближається, я так не хочу. Я ненавиджу зиму. Для мене найкраща це весна. Це просто моя любов. От, не знаю, коли я вам буду щось знімати, бо я там буду стрибати, бігати. Це буде капець повний. Я так не хочу бігати, от чесно, от зовсім. Але надо. Коротше, в мене ще немає мобільного інтернету, бо я не поповнила рахунок, то мені папа должен поповнити. Коротше, капець. Не день, не ранок. Жесть. Я трошки дофарбовуюсь, тому що мій макіяж на нулі тупо. Я ще не наносила сьогодні ес пе еф, а я сьогодні цілий день була під сонцем. От, і хочу вам розказати, що було і що мені не сподобалося. Я і ще пару дівчат, ми були в одній команді. Тобто це сьогодні у нас були такі типу змагання, і плюс ще сьогодні день захисника та захисниці. І сьогодні нам зробила такі змагання, типу. Я пішла на це, тому що я староста, ну, мені треба везде бути. От. І е, в нас було там одне завдання, дуже важке, якщо чесно. Я після цього завдання вже зрозуміла, що, що мені стає трошки погано. Тобто, ну, в мене не крутиться голова, нічого, але трошечки є таке, є така виснажливість. От, я була виснажена. І що це було за завдання? Це було просто, навіть не просто, це було завдання, де е, всі ми п'ятеро стоїмо в планці, і перша, хто починає, робить віджимання. Віджимання від, ну, по дівочі, так скажемо. От. Але там треба робити все правильно. Тобто я іноді робила неправильно. Я піднімала свій зад вище, а там прям ти віджимаєшся. От, я робила все правильно, я була першою, і всі останні мої чотири дівчинки стояли в планці. Я зробила тринадцять віджимань цих.
От мені було складно. Я зробила ці тринадцять віджимань і е, встала в планку далі і стояла так до кінця, поки всі дівчинки е, зроблять віджимання. Це було дуже складно, якщо чесно. Я сьогодні сама... Ні, я сьогодні не стояла в планці, я забула, я хотіла сьогодні утром постояти. І після цього мені просто подзвонили. Ми робили, і в нас був один хлопець. От. Я йому говорю, роби завдання, він говорить, я не вмію відтискатися, я така, вау, круто. І хто в цьому винен? Він так і не зробив, чи йому не дозволили по дівочі робити, чи що, я так і не зрозуміла. Але я така, вау. І що хочу сказати, це так странно, типа, я нікого не засуджую, це вибір кожного, але мені здається, ну блін, ти ж знаєш, що тобі треба це робити. Ми це робили в першому курсі, на першому курсі ми це робили, на другому зараз ми це робимо. Ну блін, хоча б один раз міг зробити, а він пішов і все. І пішов далі сміятися, розмовляти, а ми робили на всі сто відсотків. І потім ми також е, робили завдання, е, стрибаєш і від, ну, типу, відтискаєш. Тобі треба е, груддю, е, грудною кліткою достати підлоги. От, ну, я думаю, ви зрозуміли. І він теж це не робив. І я так, типу, вау, що за пацани зараз? Типу, є адекватні, є, ну, неадекватні, є такі, а є інші, так скажемо. Не хочу нікого ображати, але для мене це дуже складно, коли ти бачиш, що дівчатки вже не можуть, то, блін, ти хіхікаєш? Ось такий у мене лук, я трошки перевдягнулася, бо буде холодно, коли вже я буду йти. Я трошки прийшла раніше, тому що я заходила за резинками. Я взяла резинки, слава Богу. От. А так.
Всім добрий ранок. Я прокинулася з жорсткої кріпатури, мене так сильно болять руки, навіть зараз я зробила розминку, постояла в планці, зробила віджимання, відтискання. От. В принципі, трошки поробила, вчора в мене сил було більше, але нічого, піде. Сьогодні в нас по планам піти на брови. Майстер сказала, можна зробити легкий макіяж. Зроблю легкий макіяж, такий більш натуральний, не буду робити свої темні губи, які мені подобаються. От, е, треба піти помити волосся, бо я ще робила цю зачіску, треба вже помити його.
І хочу ось ці картинки повирізати. І я також хочу їх оформлювати. Не знаю, мені дуже подобається ця ідея. Мені просто в тіктоках почало попадатися, як люди заповнюють. І мені теж захотілося, це все треба вирізати, поклеїти, чи я не пам'ятаю, показувала чи ні. Я роздруковую ось такі буковки і такими буковками оформлюю, мені подобається. От, і хочу просто сьогодні почилити. Роблю е, таким холодним ролером собі масаж від набряків, дуже подобається. От, прям так освіжає і трошки приземляє, знаєте. <laughs> От. Е, почилити просто хочу подивитися YouTube. Блін, я не розумію цих блогерів. Всі, всіх блогерів, яких я дивлюся, е, вони якось в один момент все виставляють. Тобто є період, коли зовсім ніхто нічого не виставляє, я не знаю, що мені дивитися, а я така людина, що я люблю дивитися YouTube, тобто я кожен день щось дивлюся. Тобто мені подобається там інтерв'ю дивитися, подкасти всякі. От е, нещодавно подивилася інтерв'ю з Мамарікою у Маші Єфросиніної. Хоча я не так сильно її дивлюся, але просто воно мені сподобалось по нарізкам в тіктоках, я вирішила подивитися. От, і отак от дивилася. І в чому прикол, є період, коли мої блогери найулюбленіші нічого не виставляють, я не знаю, що мені дивитися, і дивлюся ось це. Е, а потім вони в один момент все викладають. У мене зараз там десь чотири відео є, які я хочу подивитися. Ну що це, як це так відбувається? Вчора я подиви... подивилася влог на годину. Сьогодні там дуже вложики. Не знаю, я така людина, що я люблю медіасферу, це все, слідкувати. Не знаю, це моє. Ну, зрозуміло, що це моє, якщо я тут знімаю вам відео на YouTube. Так, все, пішла я дивитися YouTube, потім, потім до вас якось повернусь, напевно. Отак. Боже мой, як в мене болять руки, це просто якийсь капець. Я навіть не можу потягнутися.
Я вже виходжу з бров, з брів. Все, я закінчила. Ось такі в мене брівки. Мені дали ще печиво з предсказанням. Ось, з передбаченням. От, зараз хочу відкрити його. Їду додому. Отак. Коротше, я щаслива. От. Ну, в принципі, ми дуже швидко все зробили, все відфоткали. Там, в принципі, должны бути гарні фоточки, я думаю. Отак.
Зараз зайду в бар, куплю собі йогурт якийсь, бо я хочу дуже йогурт. Не знаю. От, і їду додому. Отак, хочу вже нарешті вирізати усі картинки і вклеювати. Отак. І просто дивитися YouTube. Сьогодні так. Ще треба зробити англійський. Англійську, точніше. А де цей? А, от. Коротше, там такі мілі котики були. Це просто капець. Я би їх всіх забрала б. От. Чи в А Т Б зайти? Нічого собі прийшла, надо було в А Т Б піти. Коротше, йдемо в А Т Б. Капець. Дундук. Я тільки що побачила Анюту, коротше, блогерку, коротше. Я її вже бачила. І тут я її вже вдруге побачила в парку цьому. Вона знімала відео, я до неї підходжу. Я теж почала знімати відео. Е, хотіла зняти, що це печиво. Бачу, вона йде, я така підходжу, улиблюся. Вона бачить, що я йду до неї. Е, вона вимикає, коротше, відео. Я до неї підходжу, говорю, я вже бачу тебе друге. От, сфоталась з нею. Коротше, дуже круто. Я, я щаслива. Бо це та людина, яка реально говорить правильні речі. Вона мені дуже подобається. Коротше, я в шоці. Я зовсім не очікувала. Я завжди, коли приходжу в цей парк, завжди про неї, про неї згадую, тому що вона тут завжди приходить. От. А це поблизу до мене. І я завжди приходжу і, ну, дивлюся, є вона чи ні. Тоді я приходжу, знімаю відео, і вона, і вона тут іде. І знімаю відео. Коротше, я щаслива. Давайте вже передбачення відкривати. Коротше, капець. Тому що тут ракурс не дуже крутий, але я хочу це зняти обов'язково. От, мені, мені здається, що сьогодні дуже крутий день. Подивимося, що, що нам говорить передбачення. Я вперше це роблю, якщо чесно. Важливо не те, ким тебе вважають, а хто ти насправді. Я сподіваюся, мене чутно. Коротше, вау. Це, це реально те, що мені треба. Реально. Капець. Жесть. Все. Йдемо додому. А, в А Т Б. В А Т Б йдемо. Це я залишу собі на пам'ять. От. І йдемо додому. Це печиво треба їсти. Коротше. Коротше, я в шоці, що день так, так іде чудово. Сьогодні, ну, реально чудовий день. Я в шоці. Що буду їсти це печиво? Таке прикольне. Перше це відкриваю.
Ну, воно якось зовсім не пахне. Короче, я зараз спробую і скажу. Купила собі ось такий йогурт. Вже йду пішкодраєм додому. Сьогодні цілий день гуляю. Мені дуже подобається. От, сьогодні я так що йшла і проаналізувала, який сьогодні був чудовий день. Я пішла на брови, там познайомилася з крутою майстринею. От, вона мені дуже сподобалась, ми багато про що говорили, навіть поговорила про квадроберів. От, їй було цікаво, висловити, щоб я висловила свою думку, я їй сказала. От, от потім пішла з цього, з брів, пішла е, додому, зустріла знайомого, поспілкувалася з ним там. Коротше, потім пішла в парк, там зустріла Анюту. Ну що, блін, таке? Потім йшла по парку, почула музику, грав музикант, при тому, що я ні разу не бачила і не слухала музику, ну не бачила, щоб там хтось грав. Там я це бачу вперше. І за цього я так здивувалася. І, блін, я така йду, вся весела, і тут ще пісня. Це що таке? От. І все, купила собі йогурт, їду додому робити свої справи. Ще треба поприбирати, бо в мене дуже, дуже грязно, тому що е, в повітря якесь дуже брудне. І в мене весь подоконник, коротше, в, в пилюці. Коротше, треба поприбирати. Отак, сьогодні чудовий день. Я дуже-дуже щаслива. І все, все відбувається так, як потрібно. Отак. Я в Нью-Йоркері хочу взяти таку собі суконьку. Якийсь засвіт трошки, але воно сасне. Таке. Зайшла я в Нью-Йоркер, купила собі пальто. Офігенне пальто, девочки, це капець. Я його так довго шукала. І в Сінсей, куди я тільки не їздила. І знайшла офігенне пальто в Нью-Йоркері. Це просто, ну воно звичайне, але воно так гарно сіло. Це просто капець. І взяла один сарафанчик собі там. Такое. Вот. Зайшла в Крокс. Нічого, ой, в Крокс, хаус. Хаус, да. В общем, нічого такого. Отак. Ну, пальто вау. Там ще було сіре, але сіре теж вау, але в чорному я така прям серйозна. Я взяла його. От. А сукня вона така біла, е, в Що? Цвіточок, коротше. От. У мене загрузка невелика. Коротше, прийду додому, все покажу. Я щаслива. Цей влог — це просто якесь щастя. Життя мене радує, я себе радую. Отак. Слава Богу, я все встигла, бо я боялася, що буде тривога, так я так швидко все робила, це просто треба було бачити.